Краса колисана
Підходить уже тато з братом, з моєю мамою. Ми всі приїхали до вас сьогодні співати наші рідні українські пісні.
святу твою колиску. Я все зроблю, щоб нам дійти ладу, щоб тільки спокій над землею. Якщо в житті коліном припаду, то перед вродою твоєю.
Все минає, все минає, літо в осінь йде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає ні. Вітайте, народний артист України Павло Дворський! Ми сьогодні приїхали до вас з концертом. Будемо...
Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає ні.
Може, виключаємо.
Дорога українська родина, ми дякуємо Богу за таке сонечко, яке вийшло зараз на цю площу. Ми бачимо ваші чарівні очі, відчуваємо, що ви любите рідну українську пісню і чекаємо вас всіх на нашій чудовій імпрезі, нашій чудовому концерті спілкуванні. Будуть звучати
рідні українські пісні, які насправді почали зароджуватись цей самий золотий період української музики. Легендарний Вія Смерічка, де тато писав, творив, співав разом з такими легендами, як Назарій Яремчук, Василь Зінкевич, Володимир Івасюк. Тому у нього є що сказати для вас. І у нас, тому що ми так само росли на цих піснях і так само зараз стараємось нести українську пісню, яка, можливо, багато років була десь не на перших планах в наших ефірах, в нашому медіа. Але я бачу і вірю, що зараз повертається, повертається те справжнє, щире, що нам дійсно потрібно. Наша українська музика і українська культура. Тому ми для вас запалимо зараз одну легендарну пісню, яка носить назву «Сто жари». Запалюємо разом наші стожари! Підтримуємо, підспівуємо, підтанцьовуємо.
Був зорепад і зелен сад, і ми були у парі.
Потім в саду без тебе йду, коли горять стожари. Гей, ви стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Так що стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу.
Як маків цвіт в полях горить, так зорі квітнуть ясно.
Впаде зоря і вмить гора, моя любов не згасне. Гей, ви стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Так що стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу.
Зірки горять, а де ж зоря, що долею озветься?
Я кличу знов свою любов, вона навіки кличе нашу любов. Гей, ви стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Так що стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу. Дорогі наші найрідніші, милі серцю українці, нехай у вашому житті, і у нашому завжди горять яскраві стожари здоров'я, щастя, любові і нашої перемоги!
Чекаємо вас сьогодні. Буде повна програма. І «Смерекова хата», і «Червона рута», і «За Україну», «Нехай тобі розкаже дощ», «Писанка». Всі самі популярні українські естрадні пісні.
Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Так що, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу, живу.
Ви знаєте, ми з вами і мріємо, і живемо. Тому чекаємо вас в такому складі у нас на концерті. Дякуємо.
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 Ще декілька хвилин артисти поруч з нами, тож підходьте до нас, у вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись і нагадуємо, що квиточки на сьогоднішню концертну програму можна придбати тут у нас. Нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка у нас в гостях легенда української естради, народний артист України Павло Дворський з синами В'ячеславом та Павлом.
До тебе йду, залюблену красу, і полем потоку, вогонь твою, як ранок світ росу, тебе блакитно Ну, дайте подивимося. Подивися, мені то ще мотоцикл. Любові не таю, щодня шукаю переподу. Тебе вродливу писанку мою, я впізнаю душею зроду. Все минає, все минає, літо осінь іде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає ні.
Так, хто мені дав телефон?
Минає, все минає, літо осінь
Ага.
Я вертик...
іде, все
Отак.
вертикально, мабуть, ні, вертикально.
минає, не вертає, хтось на когось жде.
Та треба впоперек завжди повертати.
Все минає, все минає, наче в тому сні, А любов не минає ні.
Так. Дякую.
Я перепрошую. Колисана біжить, весною купана
Поміщається, зрозуміли?